Всім привіт, всім доброго здоров'я! Ось і настав той час, коли ми закінчили всі роботи на пасіці. Скоротили сім'ї, пролікували від кліща варроа деструктор, забрали літнє утеплення, провірили наявність кормів і ніби все так гарно і чудово. Але при загальному огляді пасіки буває, що ми виявляємо кілька сімей, які потребують додаткової уваги. Особливо це стосується пасік, які використовують для зимівлі рамку Дадана Блата, тим більше рамку Рута. Але і моя пасіка не виняток. І зараз ми покажемо і розкажемо, в чому справа. Буває таке, що зимовий клуб збирається не внизу рамок, а зверху рамок. І це питання важливе і актуальне. І зараз я розкажу, що в такому випадку потрібно зробити. Ну, спочатку я покажу, як в мене бджоли згуртували клуби. І в мене є кілька сімей, тобто дві сім'ї, на яких я можу показати якраз маніпуляції при такому випадку, коли бджоли гуртують зимовий клуб зверху е, зимового гнізда. Поїхали. Значить, український корпусний вулик на дванадцять рамок. Ви вже знаєте, бачили, я показую, це тестові вулики від Park Plus. І глянемо, як бджоли себе в даний час поводять. Як бачите, утеплення я забрав, залишив лише зверху таку холстину. І подивимося, де сім'я. Сім'я зібралася внизу, зараз трошки сонечко підігріло передню стінку і бджілки активуються. Тобто сім'я клуб згуртувала чудово, правильно по феншую в самому низу. Такий самий український корпусний вулик на дванадцять рамок, тільки тут з відкритим дном. Так само холстина зверху. Бджоли внизу сидять, ще не зима, але бджоли вже згуртували гніздо, ніби клуб зимовий унизу. Так, бджілку назад закриваємо, ось так вони зимують. Не зимують, будуть зимувати ще. На цьому все. Всім добра і мирного неба.